Де можна відпочити у Дніпрі? Так, спасибі. Доброго дня, мене звати Анна. Можна задати вам пару запитань?
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я розповім вам про найсправжній інженерний шедевр в історії автомобілів, про автомобіль, який створив найсправжню сенсацію. Це Bugatti Chiron. Поїхали!
Здравствуйте, я Александр. Я записываю свой первый стендап, надеюсь, получится.
Тема, яка мені подобається, повітря. Ці поки проживають під землею кілька років.
У нас є таке е, поняття, як соціальна реклама. Так от, за великим рахунком, зараз можна поставити.